Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Дякую, що продовжуєте триматися. Бачите, як дуже такі в нас ночі гучні і по Одесі, і по взагалі по Україні. На жаль, війна продовжується, тож, будь ласка, не нехтуйте сиренами. У будь-який момент готуйтеся до того, що треба буде йти до укриттів, бо ворог зараз мстя буде така, знаєте, як то кажуть у нас в Одесі, ну і може прилетіти у будь-який момент. Тож, будь ласка, тримайтеся. Ну а ми сьогодні хочемо поговорити про наслідки а, зустрічі у Стамбулі. Це була друга зустріч у Стамбулі, другі перемовини. Про все це хочеться і поговорити. В нашій студії Михайло Шабанов, політолог. Вітаю вас, пане. Напередодні зустрічі у Стамбулі російської і української делегації сталося неприємне для росіян, але дуже приємне для нас. Приліт по п'яті, по п'яти аеродромів, вражено сорок один літак. З вашої точки зору, це було навмисно зроблено якраз напередодні зустрічі. Це були ті самі карти, які українська делегація і президент мав би тримати в руках. І чи спрацювали ці карти взагалі?
Ну, безумовно, спрацювали, і ми навіть <laughs> мали змогу з вами побачити в інформпросторі меми з президентом України, де він, власне кажучи, представлений в такому картярському костюмі абсолютно.
Да.
Але це довга операція, тобто півтора року і дійсно певна така присвята дню авіації на Росії, це перший момент.
Угу.
Ну і другий момент – це дійсно репутаційний удар.
Да.
Тобто удар не відновлення мається на увазі, оця втрачена стратегічна авіація. Наразі йде підрахунки відповідно. Тобто є інформація від ес бе у, є інформація від а, іноземних джерел.
Да.
Але я можу відзначити, що це болісний дійсно удар по російській геополітичній репутації, перш за все, бо це, ну, частина російської так званої ядерної тріади.
Угу.
Ось, і я думаю, що цей удар, він десь на рівні враження, власне кажучи, Москви свого часу, крейсера «Москва», так, і десь, ну, напевно, на рі-, на рівні вторгнення а, у Курську область, власне кажучи.
Крейсера Москви, да. Угу.
Тобто це дійсно, але а, ми можемо відзначити, що ця операція, вона дійсно визнана вже в світі, тобто визнана і з боку, наприклад, ізраїльської розвідки, власне кажучи, і провідних е- інформагентств світу, які висвячували цей процес, і дійсно кажуть, що це безпрецедентна операція.
Угу. Да.
Це такий, так званий український, скажімо так, Pearl Harbor, тобто нас порівнюють дійсно, але це порівняння, можливо, некоректне досі, да, але на Росії в пропагандистських цих різних месенджерах, власне, і на пропагандистських каналах це порівняння, воно існує.
Да. Ну так, є таке, да. Угу.
Угу.
Тобто вони намагаються, напевно, себе продемонструвати якимось, ну, жертвами в цьому процесі, як завжди, в принципі.
Ну да, з нашої сторони, скоріш, це Цусіма, да, ну,
Да, а з їх сторони вони намагаються навіть просувати меседж про теракт. Хоча ми розуміємо, що це абсолютно законна військова ціль, що ці е, літаки, вони винні в багатьох смертях українських мирних жителів, ось в руйнаціях, і це абсолютно логічний процес.
да. Ну, це військовий об'єкт, абсолютно, да, да.
Блискавичний і логічний, да.
І при цьому вони на наступний день вони б'ють по Сумах, просто артилерією вбивають громадян, б'ють просто по мирних жителях, і ніяких військових цілей навіть там і не було.
Так.
І вони самі навіть нічого не кажуть. Просто вдарили, вбили і все. Ось вам, будь ласка. І це не тероризм з їх точки зору, а ось те, що ми вдарили по військових об'єктах, по об'єктах, які по нас б'ють, це тероризм.
Так. Ну, це перегорнута росіянська, знову ж таки, позиція, як завжди.
Абсолютно. Угу, абсолютно. А яка позиція у Трампа? Чи бачили ви взагалі? Ну, він написав, що треба закінчувати війну, точно, і, і все, і більше нічого. Чому він взяв таку паузу?
Ну, тому що в його голові зараз картинка, яку він вже склав свого часу, вона розвалюється. Тобто постає певний хаос.
Угу. Угу.
І оцей хаос президенту Сполучених Штатів, який хоче бачити ровний, рівний абсолютно шлях вирішення а, поставленої задачі, да, за його планом і бажано швидкого рішення, він цього рішення вже, ну, власне кажучи, для себе не бачить.
За його планом, причому, да. Да. Угу.
Тобто зараз вирішується на рівні ось позиції президента Сполучених Штатів, на рівні топ-посадовців його команди, як ре- реагувати, власне кажучи.
Угу. Да.
Тобто Трамп, звичайно, ну, скажімо так, візьме паузу. Тобто він візьме паузу і потім через радників, через, власне кажучи, віце-президента, можливо, Джей Ді Венса, через держсекретаря ця позиція буде озвучена.
Угу.
Звичайно, для Америки це висока демонстрація боєздатності українських спецслужб, української армії.
Да.
Тобто це демонстрація і наявним, ну, результатом цієї демонстрації, я вважаю, є пряме запрошення нас до саміту НАТО в Гаагу, власне кажучи.
Угу.
Тобто дуже символічно.
Ну, при цьому сьогодні делегація України у Вашингтоні, Єрмак, Юлія Свириденко, вона там, вони там, ну, з приводу і копалин у тому числі, ну, наскільки я розумію, що один з пунктів, про які вони будуть говорити, це посилення санкцій з боку Америки.
Безумовно.
Чи можна очікувати, що дійсно, якщо Росія не йде, ми бачимо другий раунд перемовин не зрушив взагалі ні з чого. Ну да, є перемога у тому числі, що повертаються наші і поранені, і це величезна дійсно перемога у цьому плані.
Да, безумовно. Так.
І зараз буде найвеличний обмен, найвеликий обмен з часів початку війни. Понад півтори тисячі людей збираються повернути нам, і ми збираємося повертати.
Але при цьому не зупинки війни, не зустріч Путіна з Зеленським, навіть е, зустрічі між Україною, Росією і США. Росія каже: ні-ні-ні. Турція, будь ласка, будь присутня. Чому вони не хочуть, щоб Америка була присутня на цій зустрічі?
Ну, по-перше, відмова від зустрічі лідерів дуже зрозуміла, тому що Путін просто боїться виїжджати за периметр власної, власне кажучи, країни.
Ну так.
Тобто він бачить, що навіть ось була інформація, що його ледь не настигла українська ракета у Курській області, де нібито він перебував.
Угу. Да, да, да. Угу.
Тому а, цей момент його дуже непокоїть. І, по-друге, він вірить в так зване, в так званий літній наступ. Тобто, звичайно, наступ він не, в принципі, не припиняється, але в Путіна через те, що він є суто диктатор, а диктатор він перебуває в такому закапсульованому стані, тобто йому приносять тільки часто гарні, власне кажучи, новини, більш-менш, скажімо так, відредаговані.
Угу. Угу. Угу.
Тобто він має досить змінену картинку, власне кажучи, і давайте знову ж таки скажемо про його психічний стан. Як помітно, що він, ну, скажімо так, певна, погір, певне погіршується.
Зруйнований, да. Да, погір... і погіршується, да.
Ось, погіршується. І отже, ми з вами маємо, по суті, людину, ну, якщо це можна назвати людиною, звичайно, з е, високим ступенем неадекватності в прийнятті рішень.
Угу.
Крім того, це, власне кажучи, параноя відносно власного оточення і параноя відносно міжнародних партнерів. Тобто, зрозуміло, що Ердогану вигідно тримати певний такий баланс у цій ситуації, але він в певний час може цей баланс змінити, розуміючи, що там та сама Росія має претензії на вплив на Закавказзі, ось має претензії на вплив в Центральній Азії, де Туреччина також має свої позиції досить сильні.
Угу. Угу.
І поступатися ним Ердоган не хоче в будь-якому сенсі.
Да. Угу.
Тобто Путін втрачає своїх більш-менш зрозумілих для нього партнерів, ось залишаються, ну там, не знаю, Гвінео-Бісау, напевно, да? І в цій ситуації він буде ще більш капсулюватися.
Угу.
Тобто, чим більш а, ситуація стає поганою, власне кажучи, для Росії, а ось операція «Павутина», вона продемонструвала такий елемент, да? Тим більш він буде капсулюватися і збільшувати тиск. Як на фронті, власне кажучи, так і терористичні обстріли.
Ну так.
На жаль, це буде відбуватися. Ми є свідками цього процесу.
Угу.
Ось, і перемовини, ну, було вже сказано не один раз, що ці перемовини, вони тягнуть час.
Ну, звісно.
Тобто вони тягнуть час, і а, українська задача тут, тут продемонструвати нездатність Росії, небажання Росії йти на мирний процес. Тобто, дійсно, Росія пропонує якісь там три дні тиші, щоб а, повернути тіла загиблих, але а, ми бачили реакцію президента Зеленського на це, абсолютно, ну, правильно насправді.
Угу. Ну да, на окремих, да, ділянках.
Ось, і ми не будемо йти на подібні кроки, розуміючи, що росіяни жодного а, формату тиші або там Примирення вони не підтримують наразі. Тобто в них нема до цього готовності.
Угу.
В них є ще десь потенціал війни на заверш... по завершенню року. Тобто, за різними оцінками, тобто двадцять п'ятий рік, в принципі, Росія має потенціал для ведення війни.
Угу.
Далі вже будуть, ну, більш такі гострі проблеми, з якими вони можуть стикнутися.
Саме економічні проблеми. І чи додасться, чи додасться зараз санкції з боку Америки, наприклад?
Економічні проблеми, безумовно, тобто готується, як ми бачимо, деякі інсайди, власне, спільний пакет санкцій, тобто європейський, американський.
Угу.
Крім того, пакет Грема Блюменталя, власне кажучи, обіцяний нам, і який, в принципі, зруйнує ці ланцюжки зв'язків Росії з її партнерами.
Да.
Перш за все, бо просто буде невигідно купляти в так званої Росії певні ресурси.
Угу.
Ось і все. Вкрай невигідно.
Ну да. Угу.
Тобто це руйнування, це головне, це відірвати, ну хоча б Росію від головних гравців в межах глобального півдня.
Угу.
Ось. Не від Китаю, звичайно, від Китаю повністю не вдасться, але Китай посилить тиск на Росію. Тобто ми бачимо, що певним чином Китай зараз, після операції «Павутина», він а, закономірно зацікавлений в тому, щоб Росію дещо стримувати від е, певних дій.
Угу.
Тобто є і така думка, власне кажучи, що Китаю далі загострення, особливо, ну, по суті, слабкість Росії в цих проблемах.
Угу.
Росія, по суті, вона допустила таку грандіозну операцію на своїй території.
Да.
А це підрив репутації і підрив, на який і Китай розуміє, і ми розуміємо, що Росія, власне кажучи, може реагувати вкрай терористично. Тобто зараз, можливо, є певний елемент стримування з боку Китаю, але це, знову ж таки, певний такий меседж, який зараз фігурує в межах інфопростіру. Тобто довіряти, не довіряти – це вже інша справа.
Угу. Ну, при цьому ми не бачимо якихось повідомлень від європейських лідерів з приводу паутини, з приводу цієї операції. Вони не писали «Ой, молодці» або «Ой, Україна не молодці». Ну, тобто ми не бачили від французів, німців, англічан якихось повідомлень у бік або підтримки України, або чогось іншого, критики України в тому числі.
Ну, підтримка з боку Нідерландів, безумовно, тобто їх високопосадовців, підтримка з боку скандинавських країн.
Маленькі країни, да, європейські, але інші.
Да, але їх допомога, вона досить, ну, скажімо так, важлива для України наразі.
Ну да, потужно, да.
А, дійсно, ну, наші партнери просто не очікували.
Угу.
Насправді є а, така думка, що вони просто не очікували настільки блискавичної і вдалої, ну, по всім параметрам, там, незважаючи на фуру, яка десь там загоріла, знову ж таки, і не змогла довести до завершального етапу своє призначення, але загалом блискавична операція, і це певний шок для наших європейських партнерів.
Угу. Угу.
Отже, Україна в цій ситуації, вона демонструє не об'єктність, а суб'єктність. Тобто це абсолютно українська операція і без, ну, скоріш за все, без європейської чи американської допомоги.
Да.
Да, тому а, цей факт, він є досить шокуючим і для Росії, ну, перш за все, і для наших європейських партнерів.
Угу.
Вони розмірковують зараз над цим процесом.
Угу.
І надалі, що, ну, що очікувати від е, України надалі?
Угу.
Ось це головне питання наразі для, в тому числі, держав, які нас підтримують.
Тобто вони взяли паузу, можливо, і з розвідкою, і всередині політикуму вони а, розмірковують, як на це відповісти.
Да.
Я впевнений, що відповідь обов'язково буде, чи на цьому тижні, чи на наступному тижні.
Да.
І Макрон виступить, і інші а, виступять, вони щось скажуть обов'язково, вони не можуть мовчати. Це і для них великий плюс щось сказати, і для нас теж дуже важливо зрозуміти, на якому ми зараз боці і хто додасться. Хоча впевнений, що ну, ми бачимо, як військові, і французькі військові, і американські військові, і пересічні, і командувачі кажуть, що ми молодці, ми досягли великих успіхів.
Безумовно.
Ми бачимо, як Моссад написав а, слова підтримки нам, і це теж дуже приємно, що така потужна організація, яка провела операції, безліч операцій, у тому числі з а, цими пейджерами, славетну операцію, вони на нашому боці. Але б хотілося б дійсно, щоб і політики теж а, висказали своє слово. Ну, хоча б якщо мовчать, то дайте санкції. Хоча б у цьому пункті підтримайте нас. І дійсно вдарити можна по Росії і з цьому боку, і тіньові ці а, нафтоперевізники, тіньовий флот, про який ми вже говоримо не перший день, і аж ніяк не дійде.
Так, тіньовий флот, перш за все. Тобто основний удар, да.
Чому при цьому Європа, ну, Європа ж продовжує заробляти на Росії? Вони продовжують обмінюватися грошима, величезною кількістю грошей заробляє Європа, заробляє Росія, і при цьому вони роблять вигляд, ніби нічого такого немає.
На жаль.
Як таке, ну, взагалі можливо, з вашої точки зору?
Ну, по-перше, знову ж таки, в межах демократії є різні суб'єкти, в тому числі економічні, для яких часто прибуток є важливішим, ніж репутація.
Це така от, це таке життя? Угу.
Ось ми бачили, що деякі європейські компанії вони йшли з російського ринку з початком повномасштабної війни, а деякі залишалися. Так?
Ну да.
Ось, і це є показовим, і це, власне, продовження цієї історії. Ну і другий момент – це євроскептицизм і популізм ультраконсервативних або ультраправих політичних сил в Європі, які заграють часто, багато з них заграють, ну, відкрито з путінізмом, ось підтримують оці зв'язки.
Угу.
Ми бачимо окремі країни, такі як, наприклад, Угорщина чи Словаччина, де на рівні урядів це відбувається. Але, по суті, ми бачимо, що і подібне відбувається, і настрої деякі а в Польщі.
Да.
Ось, тобто, результатом цього ми бачимо обрання, зокрема, пана Навроцького, власне кажучи, переможця, який також має неоднозначні позиції, тобто він не каже про інтереси Польщі, з іншого боку, як бувший керівник Інституту національної пам'яті, як політик-популіст, давайте прямо визнаємо, він намагається ось роздмухувати цю ситуацію в історичному контексті.
Угу. Да. Угу. З Волинню, да.
Да, хоча і українській стороні насправді є багато чого звинувачувати щодо поляків, власне, там акції пацифікації тисяча дев'ятсот тридцятого року ось на українських землях.
Угу.
Ну і взагалі. Тобто є до чого, як то кажуть, мати претензії.
Ну да.
А, тобто це популізм і серед економістів, серед е, політиків, знову ж таки, серед бізнесу є, ну, така думка, напевно, що не розривати повністю ці зв'язки так званої Росії. Можливо, хтось сподівається на зміну політичного режиму на Росії, да, тобто не розривати ці зв'язки.
Угу.
Можливо, ну, знову ж таки, вигіда, профіти, які перекривають все. Тобто нас це не стосується, хоча війна в Україні стосується кожного, не тільки в Європі, але й поза нею.
Ну так.
По суті, вся геополітична карта світу, вона змінюється на наших очах. Це через вторгнення Путіна до і росіян до, власне кажучи, України.
Угу.
Тому нерозуміння цього призводить до комплектуючих європейських, які де-інде потрапляють до зброї російської, ось не тільки китайські, але й європейські, давайте визнаємо.
Да.
Ну і це питання до урядів.
Угу.
До урядів там Ірландії, власне кажучи, до уряду Німеччини, хоча є певні перетрубації тут, до уряду Британії, до багатьох інших країн, власне кажучи.
Угу.
Тобто, звичайно, вони не всесильні, але зараз постає проблема безпеки загальноєвропейської. Тобто Україна є, ну, ми неодноразово казали, є своєрідним щитом, військовим щитом перед, власне кажучи, російською загрозою.
Ну так, і Велика Британія зараз сказала, заявили, що вони готуються, вони стають на рейки війни, вони готуються до війни, Європа готується до війни.
Да, вони готуються до війни.
Чи вірите ви у те, що Путін зараз е, десь там роздумує про Європу? Чи вірите у це? Бо зараз він у такому стані, що він, ну, він не сильно то може за, взяти і подолати Україну.
Ну,
А тут Європа, яка ніби, ну, теж, здається, на словах вона міцна. Теж на словах вона така, що ой, по НАТО вдарить, ми тут відразу всі шосту статтю і поїхали. А при цьому ми знаємо, що у тій же статті написано, що задля прийняття рішення буде величезний термін. І поки ці там двадцять-тридцять днів пройдуть, поки вони будуть сперечатися всередині НАТО, він може всі балтійські країни просто пройти. Чи є в планах Путіна взагалі Європа?
ну, знову ж таки, повернемось до головного – неадекватності Путіна наразі.
Угу.
Тобто він, напевно, себе порівнює з якимось царями Росії в минулому, да? Там, які там певні завоювання провадили і на Балтиці, і, власне кажучи, і на південному напрямку, напевно.
Угу.
І цей момент, він дуже є небезпечним. Тобто, не враховуючись з втратами, ось, не враховуючись з іншими економічними моментами. По суті, він, розуміючи, що йому, ну, можливо, недовго вже залишилось, він буде прагнути до якоїсь, а, до якогось бліцкригу своєрідного на будь-якому рівні.
Угу.
Тобто бліцкриг не вдався з Україною, тобто Росія, по суті, зав'язла у цій війні, і вона кожного дня втрачає свій потенціал. Ось. Але небезпека, знову ж таки, нападу на Балтійські республіки абсолютно існує.
Угу.
Небезпека просування у так званому Сувалкському коридорі, звідки населення активно відселяється, власне, і відселяють його, да, також існує, власне кажучи.
Да.
Тобто Путін може спробувати, але, звичайно, в нього ну, недостатньо. Якщо об'єктивно оцінювати, то сил в нього недостатньо. Тобто вести війну на два фронти, звичайно, для нього буде важко.
Угу.
Але з іншого боку, ми бачимо провокації на Балтійському морі.
Да.
Тобто постійні провокації, ми бачимо, знову ж таки, намагання а, робити диверсії. Да? Тобто кабелі, які, знову ж таки, російські судна, вони їх просто знищували, да?
Угу.
Або намагалися знищити. Да? Тобто певні диверсії і пов'язані з Фінляндією, тобто війська ближче до кордону, знову ж таки, да, і зв'язані з країнами Балтії.
Угу.
Тобто всі ці моменти, вони вкрай насторожують, але давайте не забувати, що можливим, а, можливою точкою нападу для Путіна, може, для росіян може стати, власне, не Захід, а скоріше Казахстан, наприклад.
Угу.
Ось, тобто тут потрібен для російської так званої еліти головне розуміння того, що супротивник повинен бути слабшим.
Ну так.
Повинен бути слабшим, а з НАТО ситуація, вона не передбачувана. З одного боку, Балтійські країни здаються росіянам слабкими, але з іншого боку є перекидання військ з Німеччини, наприклад.
Угу. Ну так.
Да? Тобто наявність військ Бундесверу – це вже певний такий а, момент, да, стримуючий момент.
Стримуючи все ж таки. Угу.
Також не зрозуміло, що з Трампом. Тобто, з одного боку, американці кажуть, ні, це європейські справи, з іншого боку, у разі нападу, тобто Трамп, він є непередбачуваним абсолютно, він також може зреагувати.
Угу.
Тим більше американці зараз бачать, що так звана російська ядерна тріада не зовсім і захищена. Ось. А, паритет ядерний, про який кажуть росіяни, він не зовсім відповідає дійсності, знову ж таки, з американцями.
Угу.
І тут є над чим замислитись. Тобто Америка також може зіграти ва-банк. Тобто Трамп не Байден. Тобто Байден є все ж таки більш виважений був політик і президент, Трамп він більш імпульсивний, набагато більш імпульсивний.
Ну да.
Тобто він також є, по суті, певним таким чорним лебедем у цій ситуації.
Угу.
І тому для Путіна, звичайно, він може спробувати і під час, ну, без примирення з Україною, але це буде крок, ну, фатальний.
Угу.
В багатьох аспектах це буде фатальний крок, незважаючи на якісь там, можливо, там просування і інші моменти.
А чи може все ж таки Трамп відмовитись від подальшої і допомоги України, і е, перемовини, і так далі? Чи може взагалі Трамп сказати все, займайтеся своїми проблемами, Хочете зброю – купляйте. Санкції – ні, ми дружимо з Росією. Ну, взагалі повністю перевернутися отак спиною до нас, до України, і займатися своїми справами.
Трампу б хотілося так зробити, насправді.
Угу.
Трамп – це людина, яка бажає швидких рішень.
Ну да.
Чим швидше він, а, ну, ви пам'ятаєте, це, це за один день вирішити війну, потім там за місяць, за сто днів, власне кажучи, ось, потім почало не виходити, і знову ж таки Трамп зупинився.
Угу.
Зараз він бажає хоч якогось результату, який він може запропонувати власному виборцю. Він ж грає, давайте відкрито казати, на внутрішній свій електорат, да, ядерний.
Ну так.
Йому запропонувати поки нічого.
Угу.
Крім того, приховані яструби в його команді. Тобто той самий, власне кажучи, держсекретар, по суті, давайте, ну, дещо відміримо назад, да, і побачимо його вислови раніше, до того, як він став частиною команди Трампа. Тобто достатньо такі жорсткі вислови щодо, власне, Росії. І тому а, я думаю, що діючий держсекретар – це певним чином прихований яструб в команді Трампа, який може зіграти свою роль.
Угу.
Тобто оточення тут буде конституенти Трампа грати на його позицію.
Угу.
І ми бачимо, що одночасно є Трамп, а є, наприклад, пакет санкцій від Ліндсі Грема і сенатора Блюменталя.
Да.
Тобто Трамп може сказати, що він абсолютно не має впливу ось на прийняття цього пакету, відсунутися від цієї ситуації, і йому здається так, що він, ну, своє обличчя абсолютно <laughs> збереже.
Угу.
Да, тобто для нього це є вихід. Тому що з одного боку він демонструє певну таку свою міцну позицію, з іншого боку, Америка демократія, це не, не диктатура, це все ж таки демократична країна.
Угу.
Ось як би не хотілося Трампу, все ж таки все під себе підм'яти, да? І ось вони можуть вирішити саме так.
Ну, у нього то залишається небагато часу.
Небагато, звісно.
Рік практично до чергових виборів, і коли може все змінитися для нього, і сил поруч з ним буде ще менше, якщо він за цей час не вирішить ситуацію економічно з Китаєм, а в нього щось не виходить взагалі, в нього не виходить помирити і помиритися з Росією, з Європою не вийшло, з Канадою не вийшло, з Гренландією не вийшло.
Абсолютно.
Ну, виходить, що все не вийшло, навіть з Ілоном Маском не вийшло, і все.
Не вийшло.
Поки що показувати своїм виборцям аж нічого, крім перемовин, перемог на гольф-полі. І все, і виходить, що тільки так.
Ну так, а і тому він спробує, можливо, за якраз період червня, можливо, початку липня, максимально дотиснути цю ситуацію.
Угу. Угу.
Тобто, можливо, через конгресменів, власне кажучи.
Можливо, поки, які поки що є, да.
Да, да, а зберігши, умовно кажучи, обличчя для всіх сторін, ну, у цій ситуації, хоча ми розуміємо, внутрішнє, як то кажуть, течії, які відбуваються тут абсолютно, але він при цьому може самовідсунутися.
Да.
Тобто він вже самовідсувається від ситуації, яка відбувається наразі.
Угу.
Тобто перемовини, і для нього, я думаю, зрозуміло, як для бізнесмена, перш за все, що перемовини зайшли в певний глухий кут.
Угу.
Тобто того, кого росіяни спрямовують до перемовного процесу до Стамбулу, це не суб'єкти перемовин.
Абсолютно.
Взагалі, тому це імітація. І ця імітація наразі Трампа дуже бентежить, насправді.
Угу.
Тобто він, ну, всю відповідальність зараз перекладе на свою команду і, власне кажучи, на парламентарів. Ось і все.
Угу.
І відсунеться скоріше за все.
Нас очікують дуже, з однієї сторони, цікаві часи, з іншої сторони, дуже тяжкі часи, бо Росія дійсно буде зараз лупити по всіх містах. Продовжується цей літній наступ. На жаль, продовжується. Зараз відселяються у Сумах величезна кількість людей. І зараз б'ють вже по Сумах артилерію навіть, і зараз і каби в них стали літати довше. Раніше вони літали там на п'ятдесят-шістдесят кілометрів, зараз до дев'яноста кілометрів вони літають. І дрони до Одеси літають і так далі. Ми повинні очікувати, що війна не завершиться, на жаль, прямо зараз, і в найближчі місяці теж навряд чи вона завершиться, а посилитися вона може. Тож, будь ласка, тримайтеся, українці, тож не нехтуйте сиренами, будь ласка. Ну а ми з вами обов'язково зустрінемося, як тільки буде якісь зміни, бо через місяць, можливо, буде ще нова зустріч у Стамбулі. Будемо дивитися, коли. Російська сторона сказала, що як тільки треба буде, тоді зустрінемося. Наша сторона сказала, будь-коли готовий зустрітися. Ось зараз меморандум український Росія буде вивчати тиждень. Ми прочитали його за російський меморандум за дві секунди і зрозуміли, що там безглузд абсолютний. Ну, побачимо, як воно буде. Михайло Шабанов, політолог, сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пане.
Дякую.
Дякую всім вам за те, що тримаєтеся і залишайтеся, будь ласка, з Першим міським. Не нехтуйте сиренами, допомагайте, будь ласка, нашим захисникам. Робіть все можливе задля того, щоб вони знали, що ви поруч. Ну, а ми зустрінемо з вами незабаром, і все стовідсотково буде Україна.